На секундочку, мені б дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила один і три триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести. Зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Вместо того, ух, бендеровці оці. Ну, ну це просто жесть, ну поняла, ну клініка. Скільки б можна було всього зробити, на секундочку, бюджет України десь там сорок чи п'ятдесят чи шістдесят мільярдів, щось таке було, поняла, на рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росію, мільярд в день на війну. Мільярд. Та це можна було... І вообще, як, боже, я так хочу, щоб це до росіян дошло. Русские, у вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого, вместо этого взять просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Тут газ везде подключила, туалеты везде поставила, с глубинками, то есть чтобы не на улице было, с глубинками бы разобралась, дороги везде сделала и так далее. Нет, ну это воевать и так дальше. Я надеюсь, русские когда-то проснутся и поймут это, что у них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Убивать, мочить, что-то доправ, доказывать какие-то там, блин, ух, за бандеровцы, Европа, НАТО нападает. А у вас там всегда, ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Що значить НАТО приближається? Ви вже давно там сусіди з ним. То, що наробила Рашка, це відповідальність тільки в Рашки. Типу, агресор саме Рашка. І то, що в такий стан нас вогнали, агресор тільки Рашка. Того я вам кажу, блін, плюньте на ту російську мову, плюньте на ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть все, все інше забудьте нахрен вообще. На російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Не оця шароварщина, а справжня така музика. Я б так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо. Вообще все буде дуже добре. Тому на зв'язку, всім па-па.